Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Христос царює над нами завжди і всюди. Боже, силою Твого Слова Ти можеш зцілити кожну хворобу і повернути здоров'я кожному. Тому я молюся зараз про зцілення мого серця. Прошу Тебе, Отче, поверни мені радість життя і дай мені сили, щоб продовжувати існувати. Боже, оточи мене своїм божественним захистом. Дякую Тобі за Твою любов і Твоє милосердя. Дякую Тобі за Твою любов і Твоє милосердя. Боже, оточи мене своїм божественним захистом. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.